Обряд на схуднення. Ось у нас така лялечка. Є, спеціально заговорюємо її, свячена вода, церковні свічки і працюємо. Пуща водиця, забери кілограми, на каміння віднеси. Місяць спадає, так і з раби Божої десять жирів сходять. Заклинаю, заклинаю, заговорюю, йшов чернець по полю, звернув з дороги, оступився, заблукав, чотки дістав, помолився. Його Господь від біди визволив, вірною дорогою направив. Згадай, старець, і рабу Божу, щоб з цього дня вона жиру не набирала, проблеми із зайвою вагою не мала, бажання Богу повірю, ляльці довірю, нехай з цього дня оберіг збереже її в ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Буйна вода течи, та мені допоможи, не знати біди від чистої води, вага піде і до ворога відійде. Амінь, амінь, амінь.